Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про Іспанію, точніше про чемпіонат цієї країни з футболу, який взяв паузу аж до 10 січня. В даному відео, по суті, оглядаємо події за грудень місяць, 16, 17 та 18 тури, багато результатів, ну і чимало змін в турнірній таблиці. Сьогоднішній випуск є святковим, тому буде дещо нестандартним. Розпочнемо ми його із спойлера. Барселона, яка на початку грудня більш-менш комфортно почувала себе на першій позиції, за заключні три тури року не здобула жодної перемоги. І мадридські гранди, Реал та Атлетико цим скористалися. Як наслідок, Барса з першої позиції обвалилася аж на третю. Плюс до того каталонці втрачали ж не лише очки, а навіть зуби. Як так трапилось, про це говоримо далі. Розпочинаємо з 16-го туру, в якому Барселона грала на виїзді проти Бетиса, непростого супротивника, але каталонці двічі по ходу матчу лідирували завдяки голам Левандовські та Торреса. Тим не менше, лише нічия 2-2. На 94-й хвилині Діао зрівняв рахунок. І реакція захисників Барси красномовна. Дійсно відчувається певна невпевненість. Не лише ж 2 бали Барса втратила. По ходу поєдинку був вилучений тренер команди Хансі Флік як наслідок дискваліфікація, а в одному з епізодів Дані Ольмо вибили зуба. Тож йому тепер потрібно мандрувати до стоматолога. Ось такий невдалий матч для Барси. Натомість, як мадридські гранди в 16-му турі очок не втрачали. Реал на виїзді декласував Жирону 3-0. Беллінгем, Гюлер та Мбаппе забили по голу, причому все це трапилось ще до 62-ї хвилини, як наслідок комфортні 3 бали для Реалу. Атлетико Мадрид грав дома проти Севільї. Господарі і тут класно розпочали, вже на 10-й хвилині Де Пауль відкриває рахунок. Але у Севільї то стандарт, то контратака, і до 57-ї рахунок на табло уже 1-3. Господарям загрожувала поразка. Але ми знаємо про неймовірні камбеки команди Дієго Сімеоне. Як наслідок, на 94-й хвилині Антуан Грізман, забивши свій другий гол в цьому поєдинку, приносить команді перемогу 4-3. Неймовірно. На той момент дана перемога стала п'ятою поспіль для Атлетико. В інших поєдинках 16-го туру Хетафе в домашньому матчі проти Еспаньола відкрило рахунок уже на 8-й хвилині. Цей гол був єдиним в даному матчі 1-0. А от Осасуна від Алавеса пропустила вже на першій хвилині. Тим не менше, по ходу другого тайму господарі навіть вигравали 2-1. В підсумку ж нічия 2-2. Атлетик з Більбао, який із серпня місяця не програє на домашньому стадіоні, виграв у Вільяреала 2-0. А інший баский клуб Реал Сосьєдад зіграв ще більш переконливіше 3-0 на виїзді над Леганесом. Хоча до 78-ї все було конкурентно, лише 0-1.
Кажани з Валенсії в домашньому матчі проти Райо Вальєкано пропустили гол уже на 8-й хвилині. Підсумку ж не змогли навіть зрівняти рахунку. Домашня поразка 0-1. Один з найкращих клубів у грудні місяці – це Лас Пальмас. В попередньому турі розібралися з Барселоною, а от в 16-му виграли вдома 2-1 у Вальядоліда. Дублем відзначається нападник команди Сандро Рамірес. Суха перемога за Сельтою 2-0 над Мальоркою. Один з голів на рахунку ветерана Яго Аспаса. 17-й тур. Барселона після нічиєї з Бетисом вдома грала проти Леганеса. Ну тут же ж мала обігрувати одного з аутсайдерів чемпіонату. Четверта хвилина поєдинку, кутовий у гостей, і капітан Леганеса Серхіо Гонсалес вистрибає вище за всіх та пробиває головою 0-1. Тим не менше, разом з компенсованим часом було грати ще 90 хвилин. У каталонців часу на те, щоб зрівняти рахунок, виграти матч, а навіть розгромити супротивника вистачало. Але після ударів Рафіні м'яч влучав поперечину, Роберт Левандовський не реалізував виходи віч-навіч, як наслідок ніякого розгрому, ніякої перемоги і навіть ніякої нічиєї. Сенсаційна поразка Барселони 0-1. У Реала було дербі Мадриду на виїзді проти Райо Вальєкано. Нагадаю, що в минулому сезоні команди зіграли дві нічиї. Цього разу не матч, а справжні гойдалки. До 36-ї хвилини команда Карло Анчелотті пропустила два голи та горіла 0-2. Але вже до 56-ї перевернула все на свою користь – 3-2 за Реалом. Ще в першому таймі Реалу вдалося рахунок зрівняти. Розпочав все Феде Вальверде на 39-й, коли потужно пробив за меж штрафної. А на 45-й ударом головою Беллінгем рахунок зрівняв, до речі, відзначившись в шостому поспіль матчі чемпіонату. На 56-й Родріго ударом з лінії штрафної відправив м'яч в дев'ятку. 3-2 за вершковими. Тим не менше, 64-та хвилина, Ізі Паласон підставляє ногу під м'яч та зрівнює рахунок 3-3. В одному з епізодів Реал претендував на пенальті, збили Вінісіуса Жуніора, але коли дивилися відеоповтор, помітили, що не гравець Вальєкано першим збив Жуніора, а партнер бразильця по команді. Тож 3-3 матч таки завершився. Реал набрав лише один бал, але все одно це більше, ніж Барселона. У Атлетико Мадрид було майже дербі, оскільки грали проти команди з передмістя Мадриду Хетафе. В першому таймі, попри перевагу Атлетико, їм забити не вдалося. А відразу по перерві на заміну з'являється Олександр Серлот. І на 69-й хвилині після навісної передачі від партнера Олександр пробиває головою. М'яч від газону залітає в дальній кут 1-0. Скромнюсінька перемога 1-0, але тим не менше перемога, за яку також нараховано 3 бали. Як наслідок, після цієї уже шостої поспіль перемоги в чемпіонаті, Атлетико наздогнали Барселону в турнірній таблиці.
А щодо інших матчів, відзначаємо битву в зоні виліту Вальядолід проти Валенсії. У Вальядоліда уже відбулася зміна тренера, а от під тренером Валенсії Рубеном Барахою тренерське крісло майже уже вилетіло. У першому таймі від господарів був лише один удар, і він перетворився в гол. На 20-й хвилині оборонці Валенсії не витримали пресингу від супротивника, втратили м'яч на своїй половині поля, і марокканець Туамі увірвався в штрафний майданчик Валенсії та потужно пробив. І хоча голкіпер кажанів м'яч зачепив, але все одно шкіряний опинився в воротах 1-0. В другому таймі Валенсія намагалася рахунок зрівняти, а особливо коли на 78-й хвилині пряму червону картку отримав нападник Вальядоліда Хуана Латаса, пішов майже штурм, але не змогла зрівняти рахунок Валенсія. Вальядолід набрав надважливі 3 бали. В інших поєдинках 17-го туру першу перемогу за півтора місяці в чемпіонаті здобув Бетис на виїзді над Вільяреалом 2-1, хоча севільці з 34-ї хвилини грали в меншості. Останній домашній матч року не надто класно зіграв Реал Сосьєдад 0-0 проти Лас Пальмаса. А от Атлетик Більбао у виїзному матчі проти Алавеса, відкривши рахунок на 10-й хвилині, також зіграв нічию 1-1. Справжня битва була між Севільєю та Сельтою, 10 жовтих карток і лише один гол. Його всередині другого тайму забили господарі та здобули перемогу 1-0. Мальорка з 7-ї хвилини програвала Жироні 0-1, але в підсумку здобула вольову перемогу 2-1. Все завдяки дублю канадського нападника Кайла Ларіна. Еспаньол та Осасуна, схоже, думали уже про свята. В першому таймі взагалі без ударів в ствір, в другому таймі практично так само, тож 0-0. Нагадаю, що кілька матчів попередніх турів чемпіонату Іспанії були перенесені через повені. Так от два з них уже відбулися. Так, в рамках 12-го туру 1-1 між собою зіграли Вільяреал та Райо Вальєкано, обмінявшись голами ще в першому таймі. Як наслідок, безвиграшна серія Вільяреалу досягла позначки 5 матчів. Також 1-1 між собою зіграли Еспаньол та Валенсія, але вже в рамках 13-го туру. Господарі наприкінці першого тайму вийшли вперед, але на початку другого тайму гості рахунок зрівняли. Переходимо до останнього із зіграних на даний момент турів, туру 18-го, центральний матч якого Барселона, Атлетико Мадрид, перша команда проти другої. У каталонців насамперед був шанс повернути собі впевненість, як то кажуть, одним махом. Але по завершенню матчу хтось сидів, хтось лежав, а хтось не стримував емоцій. Чергове фіаско Барселони. Хоча поєдинок каталонці провели класно, насамперед чимало нагод у них було, і, зокрема, на 30-й хвилині відкривають рахунок. Педрі обігрався в стіночку з Габрі та пробив повз голкіпера Атлетико 1-0.
Барселона, навіть забивши гол, продовжувала атакувати. Багатьом своїм партнерам дякував за хороші передачі Роберт Левандовський, але питання в тому, що поляк з лінії воротарської не міг навіть забити. Тим не менше, головним марнотратником епізодів та шансів був Рафінья. Кілька виходів віч-навіч бразилець не реалізував, один з яких на 58-й хвилині. Все б нічого, але вже в наступній атаці Атлетико рахунок зрівнює, забивши дещо випадковий гол. Оборонці Барси невдало вибили м'яч із своєї штрафної, і Родріго де Пауль, зігравши на підбиранні, без роздумів пробив за меж штрафної 1-1. Каталонці пішли виривати перемогу, і знову нагоди у Рафіні, але знову нереалізація. І покарання було. 96-та хвилина. Контратака Атлетико, прострільна передача з правого флангу, і Олександр Серлот в один дотик забиває переможний гол 2-1. Реакція тренерів та гравців Атлетико красномовна. Вперше з 2006 року вони обіграли Барселони на її полі. Але нагадаю, Барса фінішувала рік трьома поспіль домашніми поразками – Лас-Пальмас, Леганес і от зараз Атлетико. Мадридський Реал на домашній матч проти Севільї виходив у дуже хорошому настрої. Перед цим поєдинком Галактикос матнулися до Катару та виграли фінал міжконтинентального кубка ФІФА, обігравши мексиканську Пачуку 3-0, як наслідок черговий трофей для Галактикос. І, власне, презентація цього трофею передувала поєдинку. І, можливо, це додало насамперед емоційних сил Реалу, оскільки вже до 34-ї хвилини вони повели 3-0. На 10-й хвилині Кіліан Мбаппе прийняв м'яч далеченько від штрафної і відразу бахнув по воротам 1-0. На 20-й хвилині зробив те саме Феде Вальверде, а саме бахнув за меж штрафної уже 2-0. На 34-й бразилець Родріго робить рахунок уже 3-0. І хоча в першому таймі Севілья один гол відіграла, на 53-й Браїм Діас, забивши свій перший гол із серпня місяця, знову зробив перевагу своєї команди в 3 голи. Останнє слово, щоправда, за Севілією з гострого кута у воротарський кут забив Луке Бак'йо на 85-й хвилині, але загалом комфортна перемога Реалу 4-2. Коротенько про інші поєдинки 18-го туру. Третю поспіль нічию в чемпіонаті зіграли Райо Вальєкано, цього разу на виїзді 1-1 проти Бетиса. Феєричний в грудні місяці Лас-Пальмас здобув домашню перемогу над Еспаньйолом 1-0. Знову переможний гол на рахунку Сандро Раміреса. Як наслідок, острівна команда здобула 3 перемоги за 4 останні тури. А от Вільяреал здобув першу перемогу за 6 турів 5-2 на виїзді над Леганесом. Хоча рахунок оманливий. Після першого тайму була перестрілка 2-2, а в другому таймі господарі отримали дві червоні картки. Як наслідок, на фініші матчу, зокрема в компенсований час, гості забили ще кілька голів. Також був забитий гол в компенсований час і в матчі Валенсія-Алавес. Його забили господарі та врятували один бал. Але по завершенню поєдинку Рубена Бараху, головного тренера, було в підсумку звільнено.
Атлетик Більбао, здобувши вольову перемогу над Осасуною 2-1, закріпився в зоні Ліги чемпіонів. А от інший баський клуб Реал Сосьєдад поступився на виїзді Сельті 0-2. Дублем за Віго наприкінці першого тайму відзначився 23-річний нападник Пабло Дуран, у котрого до даного поєдинку не було жодного голу у вищому дивізіоні чемпіонату Іспанії. Ось такий подарунок він собі зробив на свята. Найгірша атака чемпіонату Хетафе знову не забила. Домашня поразка 0-1 від Мальорки. Все вирішив пенальті на 53-й хвилині. Ну і що таке домінація, було помітно в матчі Жирона-Вальядолід. Повна перевага господарів, 23 удари від них і комфортна звитяга 3-0. Хто ж в Іспанії став зимовим чемпіоном? А ним стає Атлетико Мадрид. У команди Дієго Сімеоне 41 бал, плюс до того матрасники є кращою обороною чемпіонату. Друга сходинка за Реал Мадридом 40 балів, а от краща атака чемпіонату Барселона, як я говорив на початку випуску, обвалилася на третю сходинку 38 балів, плюс до того у Барси на один матч зіграно більше, тож відставання може бути значнішим. Ліга чемпіонівська четверта позиція за Атлетиком з Більбао 36 балів. В зоні Єврокубків Вільяреал та Мальорка, у котрих по 30. Жирона Віктора Циганкова уже восьма. В зоні вильоту рік завершили Вальядолід та Валенсія, у котрих по 12, та Еспаньйол, у котрого 15, але команда з Барселони лише на один бал відстає від рятівної сходинки. Один з найгарячіших в грудні місяці Лас-Пальмас відірвався від зони вильоту уже на 7 балів. Барселона Роберта Левандовські за останні три тури набрала лише один бал, а сам поляк забив лише один гол. Але на даний момент спокійнісінько лідирує списку бомбардирів – 16 голів на рахунку форварда Барселони. Найближчим переслідувачем є партнер по команді Рафінья, на рахунку бразильця 11 голів. А от по 10 забили Мбаппе з Реал Мадриду та Будімір з Осасуни. Ще раз нагадаю, наступний 19-й тур 10 січня, тобто приблизно десь всередині наступного місяця ми наступного разу будемо говорити про чемпіонат Іспанії. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!